Вас вітає Луцький ліцей №11 – місце, де знання та розвиток стають невід'ємною частиною життя.
Вас вітає Луцький ліцей №11.
Заклад освіти має зручне місце розташування та складається з двох об'єднаних навчальних корпусів для старшої школи та початкових класів.
В ліцеї навчається 950 здобувачів освіти, яких навчають досвідчені вчителі, що мають високий рівень знань та підтримують кожного учня на шляху до успіху.
А великий вибір гуртків та секцій дозволяє кожному учневі знайти заняття за інтересами та урізноманітнити своє дозвілля.
Навчальні кабінети ліцею – це справжні осередки знань. Кабінети початкових класів – це простір, адаптований для найменших школярів, де вони роблять перші кроки в навчанні через гру, творчість та інтерактивні заняття. Кабінети української мови та літератури. Тут учні вдосконалюють мовлення, знайомляться з класичною та сучасною літературою. Кабінети англійської мови – місце, де учні відкривають для себе культуру англомовних країн та вчаться вільно спілкуватися без мовних бар'єрів. Кабінети математики та фізики – місце, де розв'язують складні задачі, формують логічне мислення та готуються до олімпіад. Кабінети хімії та біології забезпечені сучасним обладнанням, де учні проводять цікаві експерименти та дослідження. Кабінети захисту України та географії – це місце, де учні відкривають для себе нові країни та континенти, опановують навички домедичної допомоги та розвивають громадянську свідомість. Кабінети історії та правознавства. Тут оживають події минулого, а також учні знайомляться з основами права та аналізують реальні юридичні ситуації. Кабінети інформатики оснащені навчально-технічним забезпеченням та допомагають учням освоїти сучасні технології та програмування. Майстерні трудового навчання – простір, де діти займаються рукоділлям, технічною творчістю та корисними ремеслами. Кабінет психолога – затишне місце, де учні можуть отримати підтримку, поради та знайти емоційну рівновагу. Спортивний та актовий зали – місце для активного дозвілля, змагань, святкових подій та творчих виступів. Кабінети хореографії та музичного мистецтва – це простір ритму, гармонії та грації, що сприяє всебічному розвитку дітей, допомагаючи їм розкрити свої здібності та таланти. Бібліотека – затишний простір, де можна знайти книги на будь-який смак і поринути у світ знань. Заклад освіти дбає про добробут учнів, тому на коридорах школи облаштовані зони відпочинку. Щоб навчання було продуктивним, шкільна їдальня пропонує смачні та корисні страви, різноманітне меню з урахуванням потреб дітей.
Заклад освіти має чотири профілі навчання: правничий, історичний, філологічний та художньо-естетичний. Ми пишаємося учнями та допомагаємо їм розкривати свої таланти. Здобувачі освіти неодноразово займають призові місця у турнірах, олімпіадах та конкурсах. Зокрема, варто виділити щорічні високі досягнення учнів з історії та правознавства. У вільний від уроків час здобувачі освіти можуть відвідувати різноманітні гуртки та секції, які допомагають розкрити творчий потенціал та знайти нові захоплення. Заклад освіти відкриває можливості для розвитку талантів у студіях образотворчого, театрального, вокального та хореографічного мистецтва, де учні досягають успіхів і отримують заслужене визнання.
Чекаємо саме на вас.
У Луцькому ліцеї номер 11.